Д. Літера Д то директор. Давайте напишемо прописні літери. Давайте. Беріть тут листочок, ручку, всі пишемо. У нас отака, дивіться, є. Як ми це назвемо? Петля, і вона закривається, буква Д. І маленька літера Д схожа на G англійську.
Дивіться, як пишеться Й по-нашому.
Д. Й це Y, так? Y. То у нас, Аніта, чого ти піднімала руку? Що ти хочеш, зайка?
Ой.
Так, і тепер, будь ласка, Святік, витирай і ще буковку Т запишемо, давайте. Т. Вона також під кришею у нас живе, в дах є в неї, так? Т. Директор, дятел. Ще слова на букву Д. Думаєте?
Дельфин.
Дельфін. І ще.
Это рад.
То хто?
Дерево.
Так. Хто?
Дерево.
Дерево, так. І в нас <clears throat> Т. Ткач. Що робить ткач? Нагадайте мені.
Ловить рибу.
Ловить рибу ткач? Він робить тканину. Із ниточок робить тканину. А що роблять із тканини? От я бачу
Плаття, одежу.
Одежду.
одежу з тканини, так.
И зашивают раны.
Тобто ткач зашивають рани? Чим? Одежею чи тканиною?
Тканиною, нитками и иголкой специальной.
Нитками, нитками, так, я згодна. Так, <clears throat> подивились, будь ласка, що в нас тут є? Допоможи ткачу знайти відмінності на тканині. Я зараз свої літери прибираю. А ну давайте.
Д, П, Д, К, Д, У, Я,
Які у нас? Будь ласка, візьміть ваші олівчики і проговорюємо.
О, Я.
Хто у нас? Аніта от першу знайшла відмінність. Тут у нас є літера. Що це за літера, Аніта?
Л.
Л.
Літера Л, а тут її немає.
Я ще знайшла О.
Далі. Де О? А, ось буква О.
І тут її нема.
Святік, ми дуже стараємось писати. Прибирай, будь ласка, свої намальовки. Софійка, що це в нас за буква, літера?
Я це намалював це все.
Він Т, Т в тих місцях.
Д. А чим вони відрізняються від цієї Д?
Ні, іменно Т.
Ага, буква Т в різних місцях. Я з тобою згодна. А Д чим вони? І не тільки в різних місцях. І ще у нас колір однаковий чи різний?
Різний.
Різний.
Різний, так. Даночка, що це за буква у нас? Я обвела її. І тут, і тут.
Д.
Д. Чим вони тут відрізняються? Вони однакові чи різні букви? Д. Однакові чи різні? Різні. А що у них різного? Колір? <clears throat> Колір відрізняється. Добре, давайте наступне. <clears throat> У кожного от ви сидите.
Аніта.
Ви пишете, будь ласка, першу літеру.
Д, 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 Д.
Святік, ти пишеш там, де дерево. Софія пише першу літеру там, де труба. Аніта там, де дятел. <coughs> Так, Даночка, ти пишеш першу літеру там, де телефон. А ну, пишіть літери.
Телефон.
Я написав.
А що ти написав?
Да, да, да. Дельфін. Дерево, дятел, дельфін.
Так, дівчата, вам схожа буква Д? Чи щось не те? Дерево.
Oh my God.
Щось ти не те, щось ти сплутав. Д – дерево, дятел, дельфін. Так. А це в нас що це таке?
Тут
Тут телефон. Святік, прибирай все, що ти намалював.
трон. Я ось це все намалював.
Трон. Так, я згодна. Буква трон. Яка там буква, Даночка?
Т.
Т. Буква Т, а звук Т. Дякую. А ну давайте тепер зверху вниз читаємо слова. Готові? Так, Даночка, перше слово.
Е,
Буква Д може бути твердою.
Т.
До, далі.
До. П.
А ну, дивись уважно.
А.
Ро. Це ж буква Р.
О. Р.
Доро. Далі.
Па.
Дорога. Дякую, Святік, твоє слово. Буква Д, м'який. Д. Читай.
Д, Я, Е, У. Дятел.
Дятел. Тільки не дятел, а дятел.
Дятел, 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 дятел.
Дятел. Які молодці, які в мене читалочки. Так, Анітка, давай.
Читальні учні.
Читай, Аніта.
Тополя.
Тополя, не тополя, а тополя. Одна тополя. Ви знаєте, що таке тополя? Що таке тополя? Тополя – то дерево таке, з нього пух летить. І у деяких людей алергія на тополю. Так, хто у нас ще не читав? Софійка не читала. Софія, давай.
Зачитати.
От, я виділила слово, маленьке таке.
Тінь.
Кінь. Так, молодці. Давайте ми ці слова поділимо і скажемо, скільки складів у слові дорога. Дорога. Скільки складів?
Дорога.
Дорога.
3.
Розумничка, Софія, так. А скільки літер в нас у слові дорога?
Три.
Ні, трохи більше.
6. 4.
Літер, букв скільки в нас? 6. Так. А скільки в нас голосних літер?
Дорога.
8.
Скільки голосних? О, А, У, И. Скільки голосних літер?
3.
Одна. Три.
Ні. Три голосні. А приголосних?
Я хотела сказать.
Т, Д, Л, Р. Скільки приголосних?
3.
Три.
Також три. Добре, давайте наступне.
Тому що шість це 3 плюс 3.
Угу. О, бачиш, математика навіть тут ти її.
А 3 це...
А три це що?
А 3 це буде 2 плюс 1, але 3 плюс 3 то буде 6.
Так, ой. Давайте спробуємо. Вам видно екран?
Ні.
Не видно зараз нічого?
Видно. Видно.
А ну зараз дивіться, мультик бачите?
Так.
Бачите чи ні?
Я не бачу.
Нічого не видно. Добре. Точніше, нічого доброго, але зараз я...
Видно. Видно.
Видно?
Так.
Видно.
А ну давайте ще раз. Я зараз включаю, дивіться, чи все. Видно зараз жовтий екран, чи що було? А було видно?
Софія. Да.
Так, ну тоді включаю.
Я не вижу.
Я вже бачу. Ксюша!
Так, що у нас там відбувалось? Як ви думаєте, до чого то було? У мене в презентації. Ну давайте, хто у нас догадайка самий великий?
Просто.
Просто відпочити? Ой, зараз у мене включається екран, дівчата та хлопці.
Я хочу с Татьяной Николаевной заниматься. Так.
Зараз.
Сам. Татьяна Николаевна.
Ви бачите екран мій чи ні? Бо я не бачу, у мене він виключився.
Що ти робиш, Аніта? Я тебе бачу.
<laughs> Я тебе бачу. Так, про чарівні слова, хто пісню? О, тепер ви можете почути, побачити зверху, що там написано, хто може прочитати.
Фізикулете Веленка.
О, таке велике слово. Дякую, Аніта. Як ви вважаєте, що таке фізкульт-хвилинка? Що таке?
Це якби ти тренуєшся на фізкультурі.
О, правильно. Тобто це в нас руханка її ще називають, або відпочинок. Гра тепер в нас буде, називається дзвінкий і глухий. Коли у нас ви чуєте глухий звук, то ви ховаєтесь, личко ховаєте. Коли ви чуєте глухий, так я сказала, ховаєтесь. Коли ви чуєте дзвінки, відкриваєте обличчя. Домовились? Домовились? Ми граємо дзвінкий і глухий, це буде Д і Т.
Поїхали? Готові? Перший раз ми граємо я з вами, допомагаю вам, а другий раз самостійно граєте. Є? Зрозуміли правила гри? Хто у нас там взагалі сховався? Аніта? Поїхали. День. О, бачу всіх. Ні-ні-ні, Святік. День. Д-д-д. Дзвінкий. Тінь. Тінь. Що? Буква Т. Звук Т. Глухий. Тінь. Ховаємось. Ховаємось. Так, наступна. Дим. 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 Д, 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 Д. Дим. Дятел. Відкривайтесь, відкривайтесь. Дим. Класна ідея, Даночка подала. Просто отак ручкою закриваєте камеру і все. І вас немає. Далі слухайте уважно. Трон. Трон. Наступна. Равлик. А там взагалі немає ні Д, ні Т. Наступне слово. Торт. Торт. Святік, торт. Т-Т-Т. Даночка, торт. Т-Т-Т. Глухий.
Т, Т.
Глухий, ховаємось. Далі.
Що ти робиш, Аніта?
Діти. Діти. Д-Д-Д. Діти. Мило. Є у нас там глухий чи дзвінки? Мило. Д чи Т? Немає ні Д, ні Т. Наступне. Труба. Труба.
А. Є.
Труба.
Ні.
Даночка, Даночка, ти не зрозуміла, як грати? <laughs> І останнє в нас дача. Якщо ти чуєш звук Д, він дзвінкий, ми не ховаємось. А якщо ти чуєш Т, то ми ховаємось, закриваємо ручкою. І останнє слово дача.
Так можна?
О, всі сонечки у мене з'явились, всіх сонечок я бачу. Молодці. Так, давайте тепер читаємо. Дивіться, ну тут нам також потрібно прочитати і підкреслити дзвінки приголосні однією рискою, а глухі двома. Давайте, у вас є можливість писати склади зі мною? Давайте ми напишемо такий диктант списування.
Можна, будь ласка, пойду домой?
А ти що, на вулиці?
Так.
Ну, заходь додому, ми тебе чекаємо, так, дівчат, чекаємо?
Не дома.
Ми ж дуже доброзичливі, Святік. Дивіться, я не буду переключати кольори, а хоча можу переключати. У нас дзвінкий, він буде однією рискою, а глухий двома. Готові? Дівчата, хлопці, готові?
Так.
Поїхали.
Да.
Да. Це в нас глухий чи дзвінкий? Да.
Я.
Жидкий.
Да. Глухий, дзвінкий. Далі, наступний. То.
А.
То. Глухий, так? То, глухий. А ну, слухайте далі. Ту.
А.
Який? Діти, який це ту? Глухий чи дзвінкий? Льоша вам підказує, каже, прячемось, ховаємось.
Глухий.
Глухий. Оцей глухий пересуваю вам. А тепер слухайте іще ускладнюю задачу. У нас до цього були лише тверді. Д і Т. Скажіть зі мною. Д, Д і Т.
Д, Д, Т.
А тепер до нас додаються ще м'які. От бачите фіолетовий колір, бачите? Підніміть мені ручку, хто бачить фіолетовий колір? Я.
Я.
Я бачу також. От дивіться, фіолетовий – це в нас будуть вони м'які. М'які. Якщо в нас дзвінки, то ми ставимо дзвоник, дин-дилин-дилин, дзвоник.
Что делай?
А якщо глухий, навушники.
Это присядь.
Святік, Святік, будь ласка, витирайся.
Я допомагаю.
Допомагаєш. Поїхали. Ді. Це в нас який він звук? Давайте по черзі, щоб у нас не всім хором. Давайте по черзі. Аніта, ді. Ді, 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 ді. Який він? Ді. Ді.
І.
Ді. Він буде в нас дзвінкий. М'який чи... Він буде м'який чи твердий?
Це Святослав написав.
Що?
Це Святослав написав.
Він буде у нас твердий чи м'який, Аніта?
Дзвінкий. Мягкий.
Дзвінкий і м'який, так? А м'який ми домовились фіолетовим позначаємо. Дзвінкий. Ой, вибачте, дзвінкий. Далі. Софійка, наступний склад читай.
Читай наступний склад. І ще раз голосно.
Д.
Ди. Так, ди. У нас Д. Ди. Тут який? Дзвінкий чи глухий?
Дзвінкий.
Далі він твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. Так, тобто нам потрібен дзвінкий і твердий. Наступний. Святік, давай, читай. <clears throat>
Три, і,
Тю, оцей.
тю,
Тю.
ва.
У нас твердий чи глухий чи дзвінкий?
Блін.
Дзвінкий чи глухий? Т-т-т-т-т. Дзвінкий чи глухий?
Глухий.
Глухий. А оце коли ю стоїть, він у нас твердий чи м'який?
Ла.
Тю. Тю.
Твердий.
Ану, послухай. Та, ту. А тепер тя, тю. Немов ти кішку отак гладиш. Тю. М'який він. Тю. Він у нас буде глухий і м'який. Далі. Хто в нас? Даночка, давай оце читай.
Та.
Та. Який він глухий? Т. Який він буде? Глухий чи дзвінкий? Та, Т, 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 та. <coughs> Та. Ми коли чули Т, ми ховались. Чому ховались? Тому що він у нас був глухий, так? Навушники одягаємо, глухий. А тепер я ще раз давай тобі скажу так. Та і тя. Він твердий та чи м'який? Та. Твердий такий твердий чи м'ягенький, м'якенький? Та чи тя?
Дві. Три.
Він твердий і він глухий. Ми з вами домовились, що якщо твердий і глухий, то ми ставимо оце дзвінкий, а оце у нас глухий і м'який, зелений, так? Добре, давайте ми оце залишимо на домашнє завдання, <clears throat> і ми з цим ще попрацюємо наступного уроку, бо це не завжди просто.
Остання вправа. Давайте, що у нас тут таке? Що нам потрібно зробити? З якого звуку починається слово, що називає предмет на картці? А ну, давайте від
Д, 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 дім.
дім,
Самоліт.
дім.
Камінь.
Самоліт, всі згодні? Самоліт?
Улыбка.
А ну, давай ще раз. Оце
Тарілка.
тарілка.
Насос. Носіс. Насос.
Насос. Насос. Далі. Оце що в нас? Угу. Це що таке?
Камінь.
Опа. Хто? Що це, камінь? Так, всі згодні, що це камінь? <coughs> Ми миємо руки цим. Що це таке?
То
Мило.
Це ж мило в нас. Так, ну комусь камінь, чому б і ні. А оце що в нас таке?
Улыбка.
Посмішка, посмішка. Це тарілка, я згодна. А оце що в нас? Як він називається?
Самоліт. Це я написав.
Не самоліт. А ну згадуємо.
Джет.
Джет?
літа.
Як літак. Яка це літера? Літак. Л, літак. І, ну добре, дім, а ще може бути будинок.
Га.
Отака у мене, бачите, пузата.
Га.
Будинок.
Я.
Ти пузата, ти пузата.
Опа. <coughs> Ваше домашнє завдання. Дивіться, що вам потрібно буде зробити. Зафарбувати одним кольором клітинки з Д, іншим Т, і ви побачите, дізнаєтеся, що там є якась тварина, яка тварина мріє бути директором зоопарку.
А можна перестати рисувати?
От, наприклад, ви у нас ходите вже в школу.
Лів. Лев буде королем.
Ким?
То що
Лев тут мріє бути, так? Ким ви мрієте стати? Яку професію ви мрієте мати?
пожеж... я хочу стати
Ким?
директором школи.
О, директором школи. Добре. Даночка, а ти?
Доктором.
Лікарем. О, у нас і лікарі, і вчителі, і директори є. Так, Даночка, ти ким мрієш стати ким?
Що?
Ой, не Даночка, вибачай, Софійка. Даночка хоче лікарем стати. Софійка, ти ким хочеш стати?
Працювати в зоопарці.
У зоопарку доглядати тваринок чи лікувати їх ветеринаром?
Я.
Я хочу бути поліцейським.
О, як ти швидко рішення змінюєш. Так, ми ж не почули Софійку.
Тому що
Софійка, ти хочеш просто їх доглядати чи лікувати?
Доглядати їх.
Доглядати. Аніта, ну, твоя професія.
Святик витягає.
Працювати в кафе.
О, ви чу?
Працювати в кафе.
О, всі тепер захотіли
Те, що ми подруги з одної школи, ми вирішили взагалі-то працювати в кафешці.
разом. Так, ну, поки навчатись будете, в Америці тут довго потрібно навчатись, будете працювати в кафе. Так, ну давайте наостанок я вам пропоную, я не знаю, хто вже <coughs> слухав цю пісню, маю надію, що слухали. Давайте ми разом з вами заспіваємо оцю пісню.
Я не слухав.
Вона <coughs> не слухав? Слухав чи ні?
Ні.
Тоді слухаємо разом. Вона називається «Чарівні слова». Ви маєте бути вічливими, слухала на
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як живи потрібні нам чарівні слова. Ці слова яскраві, ніби квіточки, ніби то метелики легкі. Будемо слова вживати ввічливі, ніжні і приємні ось такі.
квіточку, бачите, проколота вся?
Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як живи потрібні нам чарівні слова.
Отак. У вас цього разу буде непросте домашнє завдання. Вам не тільки потрібно буде виконати оці завдання, які у нас є. І ще буде завдання. Так, каже Аніта.
Скільки ще хвилин лишилося?
А вже все. Не лишилося хвилин, але я хочу вам сказати, що домашнє завдання буде кожного ранку прокидатись і говорити гарні і ніжні слова мамам і членам сім'ї, хто у вас є. Ви зараз, ми закінчуємо з вами урок, і ви прям візьміть, придумайте щось дуже-дуже добре, сонячне і лагідне, що ви можете сказати, але українською мовою скажіть гарне слово для мами, тата, обніміть. Добре?
У мене тато поїхав.
Домовились? Ну, тоді мамі кажіть гарні слова, хто у вас є поряд, кажіть гарні слова українською, які будуть зігрівати. Домовились? Все, дітки, до наступного тижня. Бувайте!